Вже вкотре українці зустрічають новорічні свята в умовах повномасштабної війни. Для когось це спосіб зберегти відчуття нормального життя, для когось біль і тиша через втрати. Одні проводять ці свята на службі, інші – в очікуванні рідних із фронту. Чи варто святкувати, кожен вирішує сам, бо скільки людей, стільки й думок.
Є діти, для яких це свято, воно повинно бути святом. Я розумію, що йде війна, це дуже, дуже неприємна річ, ну, мені жалко дуже цих і воїнів і все, але життя продовжується, діти повинні бачити, у дітей повинно бути дитинство.
Кожен це сприймає по-різному, не знаю, і має це вирішувати кожен сам для себе. Різдво, Новий рік, ну як, в колі сім'ї і все, так по-тихому, скромно.
Якщо говорити про якісь масштабні святкування, то мені здається, що це зараз недоречно і не на часі. Але в колі родини, звичайно, особливо якщо є діти, то хочеться створити якусь домашню атмосферу свята.
Поки ви святкуєте, нашого брата откапують. Хочете, ми вам покажемо? Копають, правда, не так швидко, як хотілося би. Забагато землі з бетоном, впереміжку. Сказали, що чули звуки під завалами. Група евакуації в готовності, чекаємо. Але ми самі розуміємо, туди прилетів КАБ. Так як ви думаєте, які у нас праздники?
Війну треба воювати, а не святкувати. На фронті людей не вистачає. Долучайтесь до третього армійського корпусу.
Ну, може, в колі родини таке щось незначне, тому що, ну, я вважаю, що такі гучні святкування все-таки зараз не на часі, коли триває війна і наші захисники теж перебувають в окопах і на своїх позиціях, то у них теж немає тієї можливості відсвяткувати так гучно. Тому такі святкування тільки після перемоги.
Ну, Різдво буду обов'язково, а Новий рік не знаю. <laughs> Ще подумаю, може буду, може ні.
Чекаю подарунки і Різдво.
А ти що забажав у Миколая на Новий рік?
Щоб закінчилась війна. А я ще нічого не просив.
А що хотів би попросити?
Тоже, щоб закінчилась війна.
У домашніх умовах, там у своїй сім'ї трошки можна щось відмітити. А так, я вважаю, що не дуже. Тільки для дітей, щоб було якесь свято. А так, радості, радості небагато, радості небагато. І ми знаємо, як там хлопцям важко, і все, так нам не до свят. У мене племінники там, і зять там, і всі там. Так що свято не дуже радує.
Наприкінці року люди частіше замислюються над прожитим і підбивають підсумки. У цей період загострюються різні емоційні стани. За словами психологині Анжели Садовської, дедалі більше звернень пов'язані з емоційним вигоранням і виснаженням.
Тут важливо точно прислухатися до себе. Немає чітких правил, ми маємо Святкувати, чи ми не маємо святкувати, бо в країні війна, там моя сім'я не повна, ми когось або втратили, або там чоловік зараз не поруч і захищає країну. Тут дуже важливо відчувати, що потрібно зараз саме мені. Бо дуже часто в нас святкування перетворюється не на щось ресурсне, а на те, що треба зробити. Бо всі так відмічають. Треба зробити свято, треба впахатись, наготувати сто п'ятдесят страв, там, да, купити всім подарунки. Якщо ви відчуваєте, у вас немає сили і ресурсу, якщо ви розумієте, що для вас е, приготування до свята, кудись піти, це буде додатковий ресурс, якого сьогодні немає, то це нормально не святкувати. Дуже важливо не давати певних якихось очікувань. Ось прийде Новий рік, ось будуть свята, і тоді я відпочину. Це теж буде певні якісь очікування, які ми можемо накладати на ці процеси, в яких ми можемо потім розчаруватися. І що ще найважливіше, це не підводити підсумки саме того, а що в мене не вдалося, що я не зробила, що я не встиг, що не вийшло, і питання дійсно, що буде далі. Ось тут дуже важливо зосередитись на тому, що дійсно вийшло.
Також ми завітали в гості до родини ветерана, щоб дізнатись, чи планують вони цього року святкувати Різдво та Новий рік, і яким буде цей час для їхньої сім'ї.
Якщо ми говоримо про святкування в сімейному колі, то я за це повністю за. Також з появою дитини я розумію, що у дитини повинна, повинна сформуватися така певна, певна традиція, те, що на такі свята ми збираємось разом, святкуємо їх і так далі. Але якщо говорити про масштабні гуляння, то на це питання мені дуже складно відповісти, тому що в цей, в цей момент я розумію, те, що я зараз знаходжусь вдома, я звільнений з військової служби через поранення, але в цей же момент мої побратими, мої друзі продовжують воювати, нищити ворога, і тому, наприклад, ним зараз точно не до цього.
Останні два роки я ходжу на майстер-клас або вдома сама роблю дідух. І в цьому році нова традиція, я робила різдвяного павука. Буде висіти у нас цілий рік вдома, натягувати на себе негативну енергетику, потім спалим. А з дитиною, з нових традицій, ми хочемо, там, коли вона трошки підросте, вдягати її там в якісь костюмчики, щоб там вона колядувала, щедрувала. От, ми з радістю з нею будемо це робити, тому це така нова традиція, яку ми, яку ми хочемо започаткувати в нашій родині.
Чи варто святкувати Різдво та Новий рік під час повномасштабної війни? Однозначної відповіді на це запитання немає. Для когось свята сьогодні не на часі, для інших – можливість зберегти тепло, традиції і відчуття життя. Кожен робить цей вибір сам. Але навіть у найтемніші часи в кожного з нас залишається світло у родині, у близьких, у вірі та надії на майбутнє.